Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знаходимося біля новорічної ялинки, знаходимося в нашій найкращій п'ятій аудиторії, знаходимося недаремно. Сьогодні я бачу, що весь потенціал кафедри анатомії людини зібрався в аудиторії номер п'ять. Дуже приємно бачити деканів факультетів, наших колег і, безумовно, здобувачів освіти. Я так розумію, що кафедра анатомії недаремно підготувала це свято, тому детальніше нам про те, що зараз буде відбуватися, якраз і розповість завідувач кафедри професор Володимир Гринь. Добрий день, Володимир Григорович.
Доброго дня, вельмишановний Давиде Соломоновичу.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що на нас сьогодні чекає.
Ну, сьогоднішній навчально-виховний захід «Брейн-ринг» під назвою «Макро-мікро». Він вперше організований сумісно з кафедрою гістології, цитології та ембріології та кафедрою анатомії людини. І він ще раз доказує про те, що наскільки важливі знання та взаємодія міжкафедральної інтеграції. Сьогодні ми, нам, наші команди, які будуть виступати на даному заході, продемонструють, як цікаво можна зануритися в світ макро- та мікроскопії, тим самим поліпшити наші знання про дані структури.
Я вам дуже вдячний. А я бачу співорганізатора в залі, Євгеній Валерійович, ідіть, будь ласка, до нас. Дуже приємно вас бачити. От так, ви знаєте, разом, коли все макроскопічне і мікроскопічне об'єднується, це вже має право на життя.
Доброго дня ще раз.
Пане Євгене, я так розумію, сьогодні вперше такий об'єднаний брейн-ринг, так?
Ну, ну так, да. Ми, ми якраз в цей, да, доброго дня. Е, можу сказати, що ми, для нас це вперше. Ну, е, хочемо сказати, що щоб не, це не було вже останнє нашому, ми надіємося на те, на співпрацю, на плідну співпрацю з кафедрою анатомії. Угу.
Кажуть, що мікро від макро далеко не тікає. Ваша думка стосовно цього?
Ну, зрозуміло, <laughs> да, да, да. Давид Соломонович, звичайно, те, що можна не побачити очима, можна побачити за, за допомогою пристроїв, якраз мікроскопічної техніки. А взагалі, е, хочемо сказати, що е, це, хоча в нас і перший наш буде досвід, але ми хочемо це запорядкувати, Володимир Григорович, да, започаткувати, і не, на, напевно, що не один раз, і не тільки один брейн-ринг ми хотіли би провести. Дякую за увагу і всім наснаги, всього самого найкращого.
Я теж думаю, що буде дуже цікаво, але все залежить від наших команд, які зараз хвилюються за лаштунками. Тож я передаю цей мікрофон пані Юлії, яка із задоволенням поспілкується з нашими командами. Тож ходімо за лаштунки.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як називається ваша команда?
Наша команда називається «Трансплантати».
То може ви підготували якийсь девіз команди?
Серце, легені, мозок і м'язи працюють системи усі по наказу. Нирки, кишечник, шлунок, печінка, усі ми хочемо гарну оцінку.
Ну, бачимо, що команда заряджена дійсно класно, на позитив. По якому принципу ви, ви розподілялися на команди?
Викладачі кафедри анатомії та гістології запропонували здобувачам освіти з високими академічними досягненнями цих дисциплін долучитися до брейн-рингу. А на команди ми ділилися простим жеребкуванням.
А назву команди ви також жеребкуванням обирали чи якось по власній ініціативі?
Це був наш особистий креатив. Ми зібралися нашою потужною командою, ну і обирали термін, який би описував кожну індивідуальність нашого студента і був одночасно і анатомічним, і гістологічним.
Дякую. Хочеться побажати вам тільки перемоги. Тому скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме таку назву для команди і з чим пов'язаний ваш девіз?
Ну, насамперед, наша назва команди – це Plexus. Plexus – це сплетення. Це показує як об'єднання як і в команді, як і в сім'ї, як і в країні. Е, На даний момент це дуже важливо іменно на цей час. Е, Ну, все.
Все, ваша думка зрозуміла, дуже дякую. Як ви оцінюєте свої шанси на перемогу? Ви готувалися спеціально до цієї вікторини?
Е, Звичайно, готувалися, кожен готувався. У нас вже були е, додаткові матеріали, які нам наскидували наші викладачі е, з кафедр, це гістологія та анатомія. Е, Бажаю успіху тій команді, нашій команді. Я думаю, е, в кожного якби шанси є рівні, тому що всі якби вчаться, всі стара...
Всі готувалися?
готуються, так, стараються. Е, Тому я впевнений, що е, саме головне – це показати наші дома- домашні завдання, а, і провести гарний конкурс. А хто виграє, це не головне. Головне участь і е, показати саме, що є і гістологія, і анатомія є важливі предмети як для перших, так і для других курсів е, медичного факультету.
Тобто у вас учасники це представляють медичний факультет один та номер два, так?
Так, у нас учасники других курсів е, медичного факультету номер один і номер два.
Дякую, хочу побажати вам тільки успіху та удачі.
Дякую. Взаємно, дякую вам.
А, я думаю, в мене лопатка, скапуля.
Вомероназальний орган по автору Якобса. Орган Якобса.
Думаю, що це правда?
Неправда.
Цього життя.
Правда.
Якби прийнято рішення одноголосно, що сьогодні на першому нашому сумісному міжкафедральному такому навчально-виховному заході перемагає дружба.
Да. Дружба.
Запрошую команди на сцену.